Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою, сім місць, тут контакти, ціна сім дев'ятсот доларів. Погано видно, тонована. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B, одинадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і сім дизель з механічною коробкою в комплектації Cosmo, ціна вісім тисяч. Власник Степан. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Dokker. сімнадцятий рік, триста двадцять пробігу, один і п'ять дизель з механічною коробкою передач, ціна дев'ять сто. Контакти бачимо. Так, нічого не видно, тонований дуже. З форкопом. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, двісті сорок чотири пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач, сім місць, ціна десять сімсот. Є контакти.
Комбінований, бачимо, салон, клімат-контроль з парктроніками. Renault Grand Scenic в білому кольорі. п'ятнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач, ціна десять вісімсот п'ятдесят. Тут контакти бачимо. Комбінований гарний салон на оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Peugeot п'ять тисяч вісім, сімейний автомобіль. Бачу, є проакція. Це десятий рік, двісті двадцять три оригінального пробігу, два нуль дизель з автоматичною коробкою передач, вісім дев'ятсот ціна за автомобіль, тут контакти. Тут, до речі, досить надійна коробка стоїть в поєднанні з двигуном два нуль. Рідко трапляються ці автомобілі з таким двигуном і коробкою, тому кого цікавить, телефонуйте. Сімейний автомобіль Chevrolet Orlando. Так, це дванадцятий рік, двісті десять оригінального пробігу, семимісний, дев'ять двісті п'ятдесят ціна за авто, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Такий стан салону. Є форкоп та парктроніки. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою передач, сім місць, сто дев'яносто сім пробігу, ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят. Є форкоп. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою, сім місць, ціна дев'ять сімсот. Контакти до менеджерів авторинку.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі п'ятий рік, двісті шістнадцять пробігу. Ціна п'ять п'ятсот, один і шість бензин з автоматичною коробкою. Є контакти до власника. З форкопом. Renault Grand Scenic. Згідно опису, це десятий рік, двісті тисяч пробігу. Ціна вісім вісімсот п'ятдесят, двигун один і п'ять дизель з механічною коробкою передач. П'ятимісний варіант, тут контакти до власника. Є форкоп та парктроніки. Renault Scenic. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун з механічною коробкою, машинка Швейцарії. Ціна п'ять шістсот. Тут контакти до власника. Є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C чотири Grand Picasso. Це дванадцятий рік, сім п'ятсот п'ятдесят ціна. Двохлітровий дизель з механічною коробкою в гарній комплектації. двісті сімдесят одна тисяча пробігу. Контакти до власника нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Комбінований, бачимо, салон. Все, що видно, на жаль, сьогодні така погода. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, вісім дев'ятсот ціна, двісті двадцять три пробігу, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою. Значить, по опису нуль шістдесят сім. Так, сімсот чотири, сорок чотири, два нулі, якщо я не помилився. Так, спробуємо ще так от зафіксувати. Так як машинка відкрита.
Більше інформації уточнюйте власника. Opel Zafira B. дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, вісім триста ціна, двигун один і сім дизель з механічною коробкою, контакти нуль шістдесят сім двісті шістдесят п'ять сорок дев'ять тридцять дев'ять.